Вітаю! Сьогодні ми будемо порівнювати дроби. І для того, щоб порівняти два дроби з різними знаменниками, їх спочатку потрібно звести до спільного знаменника. Давайте переглянемо перше завдання. В нас є знаменники 12 та 3. Ми знаменник 12 на 3 можемо поділити, тому додатковий множник для другого дробу буде 12 поділити на 3 – 4. Перший дріб ми переписуємо, маємо 5 дванадцятих. Другий дріб ми домножуємо на 4, 2 множимо на 4 маємо 8, 3 множимо на 4 маємо 12. В даний момент ми чітко розуміємо, що знаменники у нас однакові, і тому ми будемо порівнювати чисельники. Де чисельник більше, там дріб буде більший. 8 більше за 5, тому і 8 дванадцятих більше за 5 дванадцятих. Але нас просили порівняти дроби 5 дванадцятих та 2 третіх. Тому потрібно записати ще один рядочок, що 5 дванадцятих буде менше за 2 треті. Таким чином ми з вами розв'язали перше завдання. В другому завданні ми маємо чинити схожим чином. У нас є 18 та 24 в знаменнику, і вже 24 на 18 не ділиться. Тому ми маємо що зробити? Підібрати таке число, на яке б вони обидва ці знаменники поділилися. Тобто такий множник буде в кожному знаменнику, і треба знайти те, чим вони відрізняються. 24 ділиться на 6. І 18 теж ділиться на 6. Давайте спробуємо поділити. 18 ділимо на 6, маємо 3, а 24 ділимо на 6, маємо 4. Записуємо. Поділили 18 на 6, одержали 3 і записали до другого дробу. А якщо 24 поділили на 6, маємо 4. Записуємо до першого дробу. Далі потрібно домножити дроби на додаткові множники. 4 на 5 ми матимемо 20, 18 на 4 маємо 72. Далі у нас є 3 на 7 – 21 і 24 на 3 – 72. Порівнюємо. Знаменники однакові, тепер перевіряємо чисельники. 21 більший, тому другий дріб виявився більшим. Це не означає, що у всіх завданнях буде другий дріб завжди більше. Просто в мене так вийшло, що другий дріб більший. І порівнюємо початкові наші умови, ставивши той самий знак, що другий дріб буде більший. Тобто 5 вісімнадцятих буде менше за 7 двадцять четвертих. І нам лишилося розв'язати ще третє завдання. Також порівняти. Ми бачимо, що 7 та 9, знаменники наші, вони взаємно прості числа, тому що йдуть одне підряд, одне за одним. Цікава річ, що якщо в нас є два дроби, отак як тут зараз, 7 восьмих, тобто тільки 1 восьмої не вистачає, щоб стало одинички. Так само 8 дев'ятих не вистачає ще одинички, 1 дев'ятої, щоб стало одиниці. Тобто вони такі близькі до одиниці. Котрий же дріб буде серед них більший? Давайте порівняємо. В нашому випадку потрібно домножувати навхрест, тому що взаємно прості числа. Ми вже таке робили з вами минулого разу. І множимо. 7 множимо на 9, маємо 63. 9 на 8 буде 72.
8 на 8 – 64, і 8 множимо на 9, маємо 72. Ми бачимо, що 64 в чисельнику більше за 63, а отже і 7 восьмих буде дещо менше, ніж 8 дев'ятих. Таким способом ви можете порівняти будь-які два дроби. Пробуйте.